Тому що я впевнена, що це питання повстане зараз. Ви побачили всі цифру, бюджет фактично на утримання Львівської обласної ради, і він майже дорівнює бюджету, який висунули на вибори семи кандидатів, семи депутатів, яких не вистачає. Я знаю, що всіх повстане питання, то чи потрібні нам ті депутати. Моя відповідь однозначна – так, тому що не можна порушувати норми закону, які передбачають проведення виборів. Якщо ми на власний розсуд, чи то буде група людей, поставлять доцільність економічну, в тому числі, вище норми закону, це означає, що ми можемо забути, що таке демократія. І в нашій країні кожен, хто буде на посаді, хоч на якійсь посаді, зможе вирішувати, коли і коли, які вибори будуть потрібні. Тому моя думка тут однозначна і категорична, незважаючи на те, що депутати наші так погано ходять, що наші депутати так погано роблять, вибори все одно потрібні. Висновок загальний з того всього мушу зробити інший. Насправді, проблема з обласної ради як такої, як інституції в цілому, є достатньо велика. І є свідченням тільки одного: наша система місцевого самоврядування потребує реформування. Питання компетенції Львівської обласної ради, як будь-якої обласної ради, є достатньо розмиті. Вони мають дуже мало повноважень і фактично все, що вони роблять, це вони роблять політичні заяви і розподіляють бюджет Львівської області. Так? Тому